Привіт всім! Ви на каналі LanaDi. Англійська мова українською. двадцятий урок. Голосний U має короткий звук А. Швиденько пригадаємо вивчені літери та звуки, які вони позначають. A, E, B, B, C, K, D, D, E, E, F, F, G, G, H, H, I, E, J, K, K, L, L, M, M, N, N, O, O, P, P, Q, R, R, S, S, Z, T, T, U, A, V, V, W, V, X, Y, Y, E, Z. Пригадаємо вивчені буквосполучення. C H має глухий міжзубний звук Th, thin, дзвінкий міжзубний звук The, this. Буквосполучення N G наприкінці слова має звук N, win. C K після коротких голосних дає звук К, black. Запам'ятайте нові слова. A bus – автобус, a cup – чашка, a puppy – цуценя, run – бігти, stand up – встати. Словосполучення let us або його скорочена форма let's – нумо або давайте щось зробимо. І закріпимо нові слова. A puppy – цуценя, a black puppy – чорне цуценя, a red puppy – руде цуценя, a little puppy – маленьке цуценя, a big puppy – велике цуценя, a puppy and a kitten – цуценя і кошеня, a puppy and a dog – цуценя і собака, a puppy and a cat – цуценя і кіт. I have a puppy. В мене є цуценя, я маю цуценя. Kitty has a little puppy. В Кіті є маленьке цуценя. The puppy is black, it is not red. Цуценя чорне, воно не руде. The puppy is in the bag. Цуценя в сумці.
A puppy, a black puppy, a red puppy, a little puppy, a big puppy, a puppy and a kitten, a puppy and a dog, a puppy and a cat. I have a puppy. Kitty has a little puppy. The puppy is black, it is not red. The puppy is in the bag. This is a bus. Це є автобус. The bus isn't black, it is red. Автобус не чорний, він червоний. Nick is in the red bus. Нік в червоному автобусі. I am not in the bus, I am in the tram. Я не в автобусі, я у трамваї. This is a bus. The bus isn't black, it is red. Nick is in the red bus. I am not in the bus, I am in the tram. A cup, a red cup, a big red cup. Чашка, червона чашка. Велика червона чашка. A little red cup, a cup and a cap. Маленька червона чашка, чашка і кепка. This is a cup. It's red. It's on the desk. Це є чашка, вона червона, вона на столі. A cup, a red cup, a big red cup, a little red cup, a cup and a cap. This is a cup. It's red. It's on the desk. Розглянемо словосполучення let us та його скорочену форму let's. Let's stand up. Давайте встанемо. Let's clap. Давайте поплескаємо в долоні. Let's run. Давайте побіжимо. Let's stand. Давайте постоїмо. Let's stand up. Let's clap. Let's run. Let's stand. Let Nick stand up. Нехай Нік встане. Let Kitty stand up. Let Nick clap. Нехай Нік поплескає в долоні. Let Kitty clap. Let Nick run. Нехай Нік біжить. Let Kitty run. Let Nick stand. Нехай Нік стоїть. Let Kitty stand. Попрактикуємося у перекладі з української на англійську. Переклад зробіть самостійно і виконайте перевірку. Це є червоний автобус, а то є червоний трамвай. Енн в автобусі, а Том у трамваї.
У Енн в руці портфель. Англійською складаємо речення: Енн має портфель у руці. У Тома в руці кошеня. Том має кошеня в руці. This is a red bus and that is a red tram. Ann is in the bus and Tom is in the tram. Ann has a bag in the hand. Tom has a kitten in the hand. Вітаю! У вас все вийде! Оформлюйте підписку на канал, вчимо англійську українською разом. З вами була LanaDi. До зустрічі!